Уманські боксери, студенти Державного педагогічного університету імені Павла Тичини та гуманітарного педагогічного коледжу імені Тараса Шевченка провели матчеві зустрічі між збірними Ірландії та збірною України з місцевими боксерами. Зустрічі відбувалися в столиці Ірландії Дубліні та в місті Гелвей.
В Дубліні ми мали можливість потренуватися з боксерами з Ірландії, поспарингувати з ними. І в один із днів нам організували матчеву зустріч. Збірна України, яку представляли боксери переважно з нашого залу, і збірна Дубліна. Ну, дуже цікава вийшла зустріч, гарні запеклі бої були, конкурентні. Цікаво те, що українська діаспора прийшла підтримати нашу команду. Багато було українців з прапорами, які гарно разом з нами гімн співали. Ну, було так патріотично. Ми не відчували себе, що ми в гостях. Дуже хотів би подякувати Ігорю Хмілю за теплий прийом і за ту атмосферу, в якій ми побували. Далі, через кілька днів, ми переїхали на узбережжя Атлантичного океану, в ірландське місто Геловей, місто так, з великими боксерськими традиціями. В зал ми поїхали, в якому вже є дві ліцензії на Олімпійські ігри. Для порівняння, в Україні поки що всього одна. Провели там матчеву зустріч зі збірною цього міста. Як і в Дубліні ми вдало відбоксували, так і в Геловеї ми дуже вдало відбоксували. І, і тренери з того залу були приємно здивовані, що з такого містечка така потужна команда приїхала і представила гідну честь України. Ми з ірландцями дружимо, спілкуємося, обмінюємося досвідом, вони нас у важкий час приймають, і проживання, і харчування, і переїзд по Ірландії – це все було за рахунок приймаючої організації. Ми їм дуже вдячні за це і надіємося, що з часом ми їх також зможемо запросити до нас в Україну. Дякуємо в першу чергу за те, що ми маємо можливість їздити на заходи такого рівня Збройним силам України. Дякуємо нашим захисникам. Якби не вони, навряд чи ми змогли б виїхати кудись за кордон і представити нашу державу.
Від поїздки до Ірландії уманські спортсмени отримали незабутні враження, якими вони поділилися з нами.
В Ірландії вразили люди, а саме такого вже пожилого віку. Вони там тільки починають жити. Вони такі всі гуляють, дуже багато їх в різних пабах сидять. Всі активні, такі веселі, добрі. І вони дійсно, ну, з ними приємно спілкуватися.
Ця країна дуже цікава історична. У них постійно є боротьба з Англією, і ось все, що в них залишилося, це Е, той, той напрямок, в якому вони не перемогли, це мова, вони розмовляють на англійській, а ірландську практично ніхто не знає.
Мене вразила природа, краєвиди, які там є. Е, Хоч там і дуже часто дощі, але, напевно, Ірландія цим і бере.
Ця поїздка мені дала нові емоції.
Ми побачили нову країну, нових людей, це було дуже цікаво.
Вона мені дала величезний боксерський досвід. На нас не економили. Спочатку нас заселили в чотирьохзірковий готель.
Тільки ми приїхали, нас пригостили піцею, е, купили на десять чоловік десять піц. Ми їх, звісно, не доїли, але було дуже смачно.
Так, у них дуже фастфуд, у них є це, ну, головна їда їхня. І нам постійно там якісь бутерброди, хот-доги давали. Ну, не дуже така їжа для нас.
Моя улюблена сп- страва, так, це може бути карбонара, паста і борщ український.
Вареники з картоплею і борщ.
Е, Я думаю, що моя улюблена страва — це борщ з салом, хлібом, чесником.
Тренування спортсменів, хоча й дуже напружені, але завдяки чітко розробленій системі тренером дають свої позитивні результати. До речі, спортивний снаряд, якими боксери відпрацьовують імітацію ударів та жбурляють один одному, важить вісім кілограмів.
В бокс я прийшов в сім років. Мене надихав мій дідусь, він також займався боксом, і спочатку я мав піти на акробатику, але там сказали, що мене не приймуть, і я пішов на бокс.
А я почала займатися боксом дев'ять років, але я з Одеської області, і ось два місяці тому я переїхала до Умані і тепер займаюся в Б К «Арес».
Е, Перед тим, як піти на бокс, я займався айкідо, і мій тренер по айкідо е, був тренером з боксу. І він мене зацікавив, і я вирішив спробувати щось таке.
Мені подобається бити лівий і правий збоку.
А я більше люблю працювати в ближньому бою, тому все, що там на ближній дистанції, це знизу чи збоку, це мої удари.
Мій коронний удар, я думаю, що це лівий прямий в живіт.
Боксерський клуб «Арес».